На один опорний пункт міліції в Полтаві стало більше. Офіційно його відкрили 18 червня в день дільничного інспектора по вулиці Володарського, 3. Тут спільно працюватимуть три відділки. Вони оперативно реагуватимуть на звернення полтавців, передаватимуть актуальні зведення в чергові частини та всіляко допомагатимуть тим, хто звертатиметься до правоохоронців.
Мы стараемся поменять саму философию для того, чтобы этот дом участкового был и воспринимался людьми как помощь в решении их реальных проблем. То есть самое главное – это суметь сделать таким образом нашу работу, чтобы мы все-таки подходили к сервисной службе.
Приміщення обладнане для безперешкодної та повноцінної роботи восьми міліціонерів.
И условия, которые здесь созданы для работников милиции, для участковых, я думаю, послужат и результатом работы позитивным. В том числе и психологические люди, которые приходят.
Взагалі, міліціонери позитивно сприйняли перспективу працювати в модернізованому опорному пункті і обіцяють допомогти кожному, хто до них звернеться.
Кожен полтавець може прийти на даний пункт за допомогою юридичною, правовою і отримати від нас любу допомогу, яку він забажає.
В планах дільничних співпрацювати із карним розшуком та громадськістю, щоб спільно вночі контролювати мирний стан в місті та попереджувати злочини.